Доброго дня! Університети Чехії. Які вони бувають, які в них бувають спеціальності, що обирати? Така наша шпаргалка-підказка. Хіміко-технологічний університет. А взагалі-то сучасну назву цей університет отримав в 1952 році. Але це тільки така офіційна дата його відкриття, тому що найстаріші факультети школи були засновані ще в 1807 році. Ну, це дуже-дуже давно. І на базі політехнічного коледжу навчали хіміків-технологів для того, щоб розбудувати машинобудівельні галузі Чехії. Перша реорганізація і поділ по кафедрам відбулись в 1920 році. І з 20 по 50 роки відбулося таке структурування хіміко-технологічного університету, виокремлення з Чеського технічного університету і створення самостійного університету в 52 році. Цей університет завжди займає височезні такі позиції в європейських і світових рейтингах завдяки науковим дослідженням і унікальним спеціальностям, які тут є. Що стосується спеціальностей, хочу показати вам, що це за спеціальності. Що стосується хіміко-технологічного університету в Празі. Ну, по-перше, да, мова йде про факультет хімічних технологій, на якому є такі спеціальності, як синтез і виробництво лікарських засобів, хімія біоматеріалів медичного призначення, біоінформатика та хімічна інформатика, прикладна хімія, хімічні технології, матеріалознавство, наноматеріали, технологія консервації і реставрації об'єктів культурної спадщини. Це один з факультетів хіміко-технологічного університету. Ще один факультет називається факультет технології захисту навколишнього середовища, який має наступні спеціальності: вода і навколишнє середовище, екологія і паливо, екотоксикологія і екологічний, перепрошую, аналіз, обмеження зміни клімату, стала мобільність, енергія та матеріали. І от 5 таких цікавих спеціальностей саме цього факультету. Факультет харчових та біохімічних технологій. Це перш за все про спеціальність, такі як біохімія і біотехнологія, біотехнологія та біоінженерія, природні речовини та ліки, біохімія та мікробіологія, судова біоаналітична хімія, харчова хімія і технологія, хімія та фізіологія харчування, аналіз продуктів харчування та натуральних продуктів і харчові технології. Якщо ви маєте перспективу і цікавість до таких спеціальностей, ви знаєте, де їх можна було би здобути. Цікавий факультет хімічної інженерії – це аналітична і судова хімія, фізична та комп'ютерна хімія, хімічна кібернетика, хімічна інженерія та біоінженерія, хімія, хімія та технологія, нано- і мікротехнології в хімічному машинобудуванні. Крім таких чотирьох найвідоміших факультетів хіміко-технологічного університету, є Інститут економіки і менеджменту, один із таких доволі молодих. І ви можете навчатися в хіміко-технологічному університеті на спеціальності економіка і менеджмент, управління інноваційними проектами і управління хімічною промисловістю. Крім цього, є іще університетський центр Літвінов, де є спеціальність промислова хімія, де навчання відбувається безпосередньо в промисловості, да, дуже величезний обсяг практики у студентів. Що хотілося б ще сказати, є окремо Інститут хімії та гуманітарного навчання. Це магістерська програма, яка готує людину до викладання хімії в загальноосвітніх школах і коледжах. І, власне, якщо людина на бакалавріаті освоїла якусь там формат хімічної спеціальності, вона може перевчитися далі на вчителя і таким чином працювати в школі. Що стосується вступу в такий університет, зверніть увагу, що на більшість хімічних програм не буде вступних іспитів. Ви вступаєте за результатами оцінок за 4 роки навчання, тобто 8, 9, 10, 11 клас, але оскільки ви іноземець, ви здаєте мовний тест чеською мовою, не нижче, ніж B2. Є навчання на англомовних програмах, теж сертифікат не нижче, ніж B2. Англомовних програм трішечки менше, але все ж таки свою в цьому університеті ви знайдете. На економічні спеціальності буде дуже традиційно іспит з математики і англійської мови, на реставрацію буде перевірка таланту. Що стосується подачі документів, вони зазвичай приймаються до 31 березня, оплата за приглашку 600 крон. Ну і іноземцю головне надати ще нострифікацію свого свідоцтва про повну середню освіту, яка проведена або в магістраті, або внутрішня нострифікація, ну тобто підтверджено, що ваше свідоцтво прирівняно до чешського свідоцтва. Це дуже важливо. Тому, що стосується цього університету, хотілося б ще показати сайт цього університету, Хіміко-технологічного університету, де, в принципі, ви знаходите всі-всі-всі основні моменти в розділі «Заявники» щодо вступу. Про студентські гуртожитки. Насправді, Хіміко-технологічний університет має два великих гуртожитка на 1500 місць. А знаходяться вони в живописному районі Прага-Кунратіце, біля Кунратіцького леса.
І це гуртожитки Сазава і Волга. Знову ж таки, на сайті ви можете подивитися умови. Умови там доволі пристойні, і навіть є готель, в якому я люблю зупинятися, готель Волга, тут він зображений. І кампус дуже розвинений, тому що має і поряд і Пепко, має і Білу, і величезну кількість різних магазинчиків, і розгалужену транспортну систему. Що стосується вступу, є певні дати, коли починається з 15 січня подача документів, 31-го вона завершується. І на сайті розписано, як подавати ці всі приглашки, як оплачувати. На деякі спеціальності потрібна буде медична довідка, бо ви працюєте з хімічними реактивами. Але в цілому найголовніше – це правильно підготувати документи, подати ці документи вчасно. І якщо ви любите хімію, біологію, ви хотіли би розвиватися в цих спеціальностях, то ви можете за результатами саме своїх оцінок і знання чеської на B2 вступити в такий університет. Отже, а ми продовжуємо розповідати про інші університети Чехії, на які варто звернути увагу, які знаходяться не тільки в Празі, як хіміко-технологічний університет, і залишайтесь з нами на нашому YouTube-каналі Education Omelchenko і дізнавайтесь про наступні університети Чехії.